10 година і ми нарешті прибрали... У мене вже язик заплутається. Дісталися Черкас. Заїхали, поселились. дивіться, який в нас номер. Тут стався один невеличкий, але дуже важливий облом. Це вбрання. Начебто непогано. І коли я пробував заїхати, я туди не зміг заїхати, тому що я вперше колесом. Ось туди в двері. І все. І я тепер не можу нею скористатися. Хоч п'яти років сім, це вже гласа в мас на кутинах це було стрьомно, стрьомно, стрьомно. Виників Черкас. Пониженяв бордюр. За яким ще один бордюр. Кропивницькому питали, чи є щось, що мене здивувало там, там ні? А от в Черкасах все ж таки є щось, чого я не бачив. Так можна було. Кнопки виклику немає. За кущем. Ну перевіримо зараз. Але чого не було не зробити нормальний і правильний пандус, щоб люди могли самостійно заходити і не мерзнути тут взимку, чекаючи поки хтось вийде. Питання. Але ніхто не реагує на кнопку виклику. На ту для краса... для краси. Але це не показує, це поганий, жахливий пандус. Ми роблять погані переїзди. Це все болото набирається мені, як бачите, на обруч, потім на руки. Ну, зараз воно ну, не таке брудне, але коли дощі і так далі, це капець. Ну, і коли холодно, особливо, обручі мокрі, руки відмерзають і так далі. Ну, мають робитися так, щоб не було не справилості калюшних переходах. на бруківка розкладена, така рівнесенька-рівнесенька пустих заукруглень і на ній дійсно зручно кататися. І іноді здається, що зроблений поганий вузький перехід, а виявляється, його там взагалі немає. Ні, це реально круто. Я не очікував, що таке в Черкасах є. А ти що? У мене Твікс. Твікс заплатить Тані за рекламу. Доступно я і за рекламу. Люда, в тебе що? Тільки тобі заліту палочку не У нас четверо А в мене морозиво. Дві сходинки, дві маленькі сходинки, поставлені рейки, в які я не можу в'їхати і скористатися. Це до управління соціального захисту населення. Але там є ще один хім, підемо до нього зараз. І знову рей. А ну, дуже а і ці не здужаємо. І в ці я не поміщається. Робіть вже, якщо робите погану таку штуку, то робіть хоча б її на різних відстанях, щоб комусь та й пощастило потрапити, піднятися по цих сходах але все ж таки ми знайшли доступний вхід. Можна шикувати і обізорієнтуватися, що а, це, і... це саме скло. Ну, не знаю, чи піраються, але зорієнтуватися, що це скло, а не прохід складно. А, людям де, з порушенням і зором на контрастну стрічку просто роблять. Персно можна повністю під'їхати підниз, це віддалі, помитрути, а посушити сушилка, коли десь досить Так, І ще ми говорили про те, що якщо на нижчі, плюс ще якісь поручні, чи що поставити, щоб... Наприклад, у багатьох людей, ну у мене зокрема теж в мене руки спина не працює, а щоб і мені де щоб того. Щоб да, я слухаю, бо я сушу одну руку, тримаю спину другу mm -hmm. руку, а так, типу, тут помив руки, тут одразу, наприклад, сушив, опа, взяв, висушив руки і так далі. Mm -hmm. ну, простіше. От ручка а, аж трапиться. там. Я зайшов, мені треба розвернутися, потягнутися знову до тієї ручки і пробувати відкривати. А коли була тут десь пускаю. За нею взяв, опу потягнув, закрив і мені вже змічніше <плес> цим користуватися. Ну, я тут не пролажу, але ж митися все-таки якось треба. Перший день я спускався вниз, а потім Денис нагадав ідею гарну. Можна взяти стільчик. Поставити сюди. Є. І я біля обмивальника. Не забувайте до Є. Я. Ну і далі ви знаєте, що робити, правда? Тут мали би бути широкі двері. Але що поробиш? Коли? Я така та ситуація, треба з нею якось. Зазвичай роблю це простіше, це на камеру так одразу почав йде. Але зрозумієте, наскільки це незручно, коли немає облаштованого. Облаштований вбиральні. А ще знаєте що? Що має бути по конвенції ООН всі облаштування для людей з інвалідністю не мають бути дорожчими, аніж. Для всіх інших, тобто, якщо ти хочеш замовити номер економ класу, то ти не маєш платити за нього як за півлюкс, люкс, тому що і облаштований для людей з інвалідністю. Ну, а в туалет простіше, ти пересідаєш з коляски на стільчик і потім на туалет. Ну і з туалету так на стільчик і на коляску. Фух. Але ще було б простіше, якби не треба було всього цього робити. Ось тут зробили, але треба просити про допомогу, щоб по ньому піднятися. І того, якщо ти заходиш там, проходиш вздовж набережної і доводиться повертатися знову туди, а це відстань ну, кілометр, мабуть, точно в одну сторону. Кажу, може я злечу, тут розіб'юся і в мерзі робить заїзд нормальний. По набережні, наверх. Ні. Правді ну, тут не страшно. Якби він був хоча б двічі коротший. Дуже небезпечно і страшно. Просто для мене яких тримаю. Ось у нас градусів стояв на 18 дня але треба подивитися далі. Це було стрімно, стрімно, стрімно. Я думав, якщо повернусь, буде дуже погано. Але якби я не з'їхав, то я себе як кажуть, повним лайном відчував тоді і розумів, що краще вже бути зламаною ногою, розбитим лицем, але не лайном. 25 метрів вздовж це паркінг для людей з інвалідністю. Рахуємо. Одна, друга, третя машина. Дев'ята, десята. І жоден з них не має значка людини-водія з інвалідністю. Значить, вони порушують правила і не дають змоги реально тим, кому потрібно стати тут, стати. Але нам сказали, що є ще помарковані парковки. Ось вона, є помаркована одна, не знаю чи інші. А, під цією і під тією теж є помарковані знаки, що це паркінг для людей з інвалідністю. Але тут знову стоїть автомобілі без позначок, що їм це дійсно потрібно. Шемецьок. Зачинено, шукаємо охоронця, щоб відкрили нам обирання. Чекаємо, чекаємо. <звіг> Ще так. При чому Прямо <звіг> <Ми зробі зробі! звіг> це не в мене камера погано працює, тут як в фільмі жахів. Але доступно. Знайшов доступний РАХС, тепер можна й одружуватись. Ого, 10 градусів. Ну, тут поменше. Бо бачив п'ять градусів. У мене вже гласа алмаз нахути кутинахило. На вході 10 градусів. Але прийти одружитися чи заміж вийти можна. Чи померти? Або померти так. перше, що вас зустрічає зі сторони в'їзду на пандус, це реєстрація смерті. Ну, власне, от ми такі побали. Ось перешкоди. Враз. Так що черкасчанки, черкащанки чи хто будь-хто. Хто встигне сюди приїхати сьогодні до 11.35, Можемо йти щоденька розписати. Бідівля цього раксу навіть має мініатюру для незрячих людей, можна відчути що до чого, але чому так високо? Нормально, пониження. Треба, щоб зі мочити. Ну, камон. Тут міг би бути збоку, навіть не прямо, а збоку гарний, плавний заїзд. Я можу, але коли тут зима, я тут вже не зможу. Але навіть коли зараз, коли тепло, сонячно і добре, все одно зараз Тимофій буде підходити сюди і йому доведеться просити допомоги, тому що це дуже жорсткий і небезпечний кут нахилу.